Україна! Україна! Свята мати герой! Свята мати герой! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмель! Боїв славного завойовника батька Хмель! Свята! Свята! Могуть! Могуть! Собор! Собор! Слава Україні! Героям слава!
Доброго вечора! Ми з України. Простий, доброзичливий, щирий народ. У нашій країні кожна дитина щойно зачата, а вже патріот.
Доброго вечора! Ми з України. Це звідки Шевченко, тощо Тарас, де небо тримають карпатські вершини, а й сало духмяне також у нас.
Доброго вечора! Ми з України. Реве там і стогне могутній Дніпро. В нашому борщі лише одні вітаміни і саме найглибше у світі метро.
Доброго вечора! Ми з України. Там, де гуцулі веселих юрба, дують в трембіти на полонинах, бо то сама довша у світі труба.
Я і ти з України, з нами Хмельницький Богдан, пісня голосно лине, гучно б'є барабан, бачиш, як ватри палають, чуєш, голос сурмить, нас ніхто не здолає, бо з України всі ми.
Сила предків у наших серцях.
Ми золоті леви, ми не знаємо страх.
Ми золоті леви, нащадки борців.
Несемо у серцях силу славних віків.
За правду і волю стоїмо, як стіна.
Нас єднає любов до батьківщини одна.
Доброго вечора! Ми з України. Простий, доброзичливий, щирий народ.